Друзі, всім привіт! З вами Лілія і я вітаю вас на каналі Наше Подвір'я. І сьогодні ми готуємо варення яблучно-вишневе. Для цього нам необхідно почистити і порізати на маленькі кубики 2 літри яблук. Яблук має бути вже почищених 2 літри. І в мене тут літра вишень. Так як вишні вже ми давно обірвали, то я заздалегідь заморозила собі вишеньки. Вони без камінців. Дістала їх з морозилки, вони в мене розмерзли, і я злила з них зайвий сік. І тут трішки так зараз вийшло менше літри, але це нічого страшного. Так, і ще нам потрібно 2 літри цукру. І так, цукор я пересипала до яблук. Зараз все розмішаю і будемо готувати далі. Яблука з цукром мають постояти, доки не пустять соку. Цукор має розтати і утворитися сік. І тоді будемо додавати вишеньки і ставити на вогонь. Цукор в яблуках поступово розчиняється, утворюючи ось такий сироп. Наша маса вже зменшилася в об'ємі і зараз додаємо вишеньки. Вишеньки мають ще багато соку, тому ретельно помішуємо і нехай наш цукор розчиняється далі. І так, цукор у нас майже розтанув, ставимо на плиту і проварюємо 25 хвилин з моменту закипання. Варенячко вже готове, розливаю його в стерилізовані банки і закручую. У мене вийшло 2,5 літри варення і ще залишилося трішки, аби посмакувати. Спробуйте, приготуйте, сподіваюся, вам сподобається і ви будете готувати кожного року. Всім дякую, що були зі мною на каналі Наше Подвір'я. Не забувайте ставити лайки, підписуватися та по можливості поширювати мої відео. Всім смачного і гарного дня!